Так, у нас, значить, два бака. Один і з другої сторони ще один. Ми, значить, наберемо зараз в один бак отакий діафан, а в другий бак другий діафан. Зараз покажу. А в другий діафан отакий от, 2.0. Це він 7,24 і він з цинком. От преміальні рідкі стартові добрива з технології захисту фосфору.
Воно диряве, на тепло стоїть.
І тут є цинк. От.
Воно потекло, чи то що там?
Цинк. Тому якби зараз набираємо в один бак. І вон тут є у нас другий бак. І тоді у нас в одному карбамід, в другому амофос, з цинком, без цинка. Посіємо, значить, без добрив, потім посіємо тільки з одними рідкими, з другими рідкими, а потім з карбамідом, з амофосом, з рідкими з карбамідом, з рідкими з амофосом, з карбамідом і амофосом. Тобто зробимо такі досліди. Ладно, воно не потягне.
Ні, в помпі, якщо є, воно сразу потягне, нахуй.
Як воздух?
Ні, ну чо, бля, помпа тільки потягне, бля, вакуум тільки создається сразу. Там же ж язичок, блядь, і він не дає.